З вами, як завжди, Фоксі, і сьогодні у мене така цікавенька історія прийшла. Сьогодні до нас в школу прийде двоє нових учнів. Наскільки я знаю, це буде дівчинка і хлопчик. Так як я, можна сказати, теж новенька в цьому класі, то можна з ними познайомитися, так як я прийшла на кінці минулого року. І зараз я буду збиратися в школу, і ми підемо з вами з ними знайомитись. Ну, а для початку я думаю, що мені потрібно переодітися в шкільну форму. Це у мене буде ось таке от платічко. Я ще замінила свій ось цей от обруч на ось такий от гарнесенький. Так, тепер потрібно швиденько піти на другий поверх. Так, я приїхала. Ось тут я візьму все, що потрібно мені в школу. Це, якщо що, моя кімната творчості. Тут я малюю. Е, візьмемо ось таку от ручку, ось такий олівець. І десь в мене тут іще були книжки. Ось вони. Кладемо, закриваємо і пішли. А зараз, поки я буду йти в школу, прошу вас таку невеличку просьбу, щоб ви підписалися на мій TikTok, так як в мене там мало підписників, так, більше, ніж на Ютубі, але вони в мене з кожним днем все пропадають і пропадають. І я не хочу, щоб вони там пропадали. І за цього в описанні буде на- назва мого TikTok, будь ласка, підпишіться, якщо вам не складно. Добрий день. Добрий день. А я вже в школі. І я надіюся, що там ці нові учні, які у нас будуть, вони вже в класі. Зараз я покладу все в мій шкафчик. А, в мене, походу, два рюкзака. А ось і мій телефон. Ну, один рюкзак я викину, для чого він мені? Все, можна йти в кабінет. Добрий день, я не запізнилась. Ні, ти ще вчасно прийшла. О, це добре. Зараз я піду, схожу за вашими новими учнями. Звісно, дуже цікаво, хто це буде, як їх звати, як вони виглядають. Надіюся, що ми з ними познайомимось. Так, заходьте. Сідайте на задню парту. Це ваші нові однокласники. Представтеся, будь ласка. Я Амі. Точніше, можна мене називати Аміка. А я Діма. Надіюся, що вам буде добре в нашому класі.
Вже і дзвінок, можете виходити на перерву. Мені здається, якщо я в столовці сяду одна, то вони до мене підійдуть. Так що я не буду зараз ні з ким сідати і сяду за цей столик одна. Привіт. Привіт. Як тебе звати? Я Марго. Я Амі. Приємно познайомитися. Привіт вам теж. Я тут теж новенький. Я теж недавно прийшла е, сюди на кінці минулого року. Це непогано. Фух, я так стомилася, поскоріше би додому. Так. Угу. Добре, я піду. Я вам про... Я вам таке ще завтра розкажу. Надіюсь, вам буде цікаво. Добре, пока-пока. Пока, пока. Ребятки, у мене все вийшло. У мене вийшло з ними познайомитися, і ми тепер, виходить, друзі. Я дуже рада. А це відео підходить до кінця. Якщо ви чекаєте другу частину, там, де я вам розкажу дуже цікаву історію, дуже цікаву історію, куди ми підемо, то поставте лайки. Якщо ми наберемо багато лайків, буде друга частина. Всім пока-пока!